ТерПолімерГаз – це підприємство, що спеціалізується на виготовленні терморезисторних і стикових з'єднувальних частин для водо- і газових комунікацій. Вітчизняне виробництво – це робочі місця, це податки та гроші, що залишаються в країні. Більшість організацій починають розуміти, що товар, вироблений в Україні з якісної сировини на імпортному обладнанні, є якісний і дешевший, ніж імпортні аналоги. Ми пропонуємо конкурентоспроможні ціни, гнучкі умови співпраці, технічну підтримку, можливість доставки, а також широкий асортимент продукції. З кожної партії одна деталь проходить обов'язкове тестування у лабораторних умовах згідно державного стандарту України. Ми дякуємо нашим партнерам за довгу і плідну співпрацю і запрошуємо потенційних клієнтів відвідати наше виробництво та лабораторію. І я впевнений, наша продукція задовольнить усі ваші вимоги.